Добрий день.
Добрий день. Сьогодні хочу зробила маленьку дракончика Міну.
Яку ми читаємо? Яка більше не боїться чого?
Я лишитися на самоті.
Да, зараз почитаємо, як вона перестала боятися залишатися на самоті.
<laughs> Може, якої читала я собі.
Відтоді, як Міну вилупилася з яйця, вона завжди намагалася бути поруч зі своїми батьками або серед знайомих драконів, а вона боялася залишатися на самоті. Їй подобалось бути з дорослими, вона так почувалася в безпеці, але ж драконам теж треба іноді побути наодинці.
І віди зараз ще попити.
Міну, ці розмови не для маленьких дракончиків.
Пити.
Міну, ти завжди заважаєш.
І я заважаю.
Бачиш, як батьки кажуть для доці?
І я заважаю вам.
Да, іноді. Міну ходила поруч з великими драконами, у яких така важка хода.
І я тобі заважаю, коли ти читаєш.
Земля приємно здригалася, і це заспокоювало крихітку.
Так от, а тобі мишка.
У печері вона завжди грала за спинами батьків, і мама часто казала їй: «Міну, припини, я так можу впасти». Одного разу, прокинувшись, Міну зрозуміла, що печера порожня, і в неї з'явилося відчуття незахищеності.
Да.
«Мамо, тату, де ви?» Мать злякалася. Ніхто не відповів їй, і Міну здогадалась, що її залишили саму. Заплющивши очі, вона почала сильно тремтіти. Міну пригадала, як затишно їй було колись всередині яйця. Шкарлупа давала їй відчуття безпеки, і вона вирішила пошукати цю шкарлупу, яку батьки-дракони десь тримають у печері. Бач, дітки народжуються, а дракончики вилуплюються з яєчок. Як, як курчатка, да?
І я маю бути дракон. І я маю бути дракончиком.
Ти дракончик малий, добре.
Але колись я теж була б дракончиком. Але зараз ще я людина.
Угу. Міну знайшла дві половинки яйця, що ідеально підходили одна до одної.
Це маленька.
Їй треба було тільки залізти всередину та закритися, проте це було нелегко.
Велика вже така.
Яйце не було таким великим, як Міну. Вона раз за разом робила спроби, доки шкарлупка геть не розламалася. Бачиш, яєчко було маленьке, коли вона народилася, вона була теж маленькою і виросла, стала більша за яєчко.
Це
Міну тремтіла від страху, а її ноги відмовлялися йти. Раптом їй здалося, що земля пливе з-під ніг, і вона ніби йде по канату, як акробат.
як це?
Міну була так налякана, що не знала, куди ставити ноги, а коли нарешті вийшла з печери, перечепилась і покотилась по схилу.
Як? Ось так вона б хотілося б.
Да, покотилася.
І ось так.
Тиша навколо доводила, що її друзі далеко.
І я б хотілося. Так, вона на боку, знову туди і назад.
Міну заплющила очі та згорнулась калачиком. Спершу вона нічого не відчувала, потім почула, як б'ється серце. Стук-стук, стук-стук. А трохи пізніше земля почала здригатися.
Але
Дракони йдуть.
Бачиш, дракони йдуть. Міну радісно побігла до, ново... до джерела шуму. Незабаром побачила купу драконів та матусю, яка тримала на руках маленького дракончика. Дивись но, це твій братик, пояснила вона Міну.
Моя мама на кухні.
Тобі слід бути завжди поруч із ним, аби він не почувався самотнім.
Моя мамі не буде заважати.
Міну пригорнула малюка і почула, як б'ється і його серце. Стук-стук, стук-стук. Так само, як і в неї, да?
Так само, як і в мене також.
І в тебе також. Це такий самий звук, як і всередині мене, вигукнула Міну. І всередині мене, і всередині твоєї мами, посміхнувся тато. Відтоді Міну вже не боялася бути на самоті. Вона знала, що всі поєднані єдиним звуком, ось таким стук-стук, стук-стук.
А де їхній братик? А де, а де їхній братик?
А не намалювали його тут. Чи, а ось же він маленький. Це Міну, а це братик. А це мама синя або тато, не знаю.
Треба сама подивитись.
Як ми пока показуємо свій страх?
Я сама подивлюсь.
Давай дочитаємо. Тут можна зробити паузу і перечитати це все батькам для діток. Це можна також перечитати.
Ну,
Різні ігри, в які можна пограти, щоб дітки перестали боятися.
у мене є сітка молода.
Все, дякуємо за увагу. Що ми скажемо?
Дякую.
До побачення.
До побачення.
І підписуйтесь на канал.
І підписуйтесь на канал.